Е, триста дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий комплект тримера. Ми маємо тут в наявності ось такий тример. Тример, який підходить для окантувань, підрівняти зона вусів, борода, зробити рівні контури, ззаді потилицю, гоління під нуль. Тут хороший нульовий зріз, в принципі. От, е, значить, також металева ця сіра накладка зверху йде, е, є індикатор на зарядку. І тут у нас, до речі, що цікаво, бачите, два входи. Один ю ес бі mini, а один звичайний такий старий, от як раніше, цей подвійний такий штир. В комплекті, звичайно, буде подвійний, але добре, що виробник зробив ще один вхід, якщо у вас десь є ю ес бі mini, вони вже, звичайно, теж виходять з ринку, але тим не менш вони ще є десь. Можливо, в когось з старих приладів лежить кабель. І перевага в тому, що його можна до павербанка під'єднати, якщо це буде ось такий ще більш свіжіший вхід. А це тут блок живлення в комплекті йде. Також в комплекті насадки один, два, три міліметри, щітка для очищення і мастило також в комплекті йде. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень, гарантія півроку. Працює сімдесят хвилин від акумулятора, час зарядки до п'яти годин. Відправимо швидко, вчасно, будь ласка, звертайтеся.